Лиши мене, моя печале, на цьому березі ріки, щоб я дивився з-під руки, як човен з мертвими відчалив. Моя зажуро і любове, моя невтішена журбо, на тому березі, їй-бо, для них давно усе готове. По ліву руку місяць повен, по праву руку голоси співають: Господи, спаси оцей окремо взятий човен. І ані вітру, ні повіву, усе недвижне й неживе. А він пливе собі й пливе на тлі тамуючого співу, над повноводними ланами, у височині глибини, де отакі ж, як цей, човни, поволі линуть над линами, над карасями й коропами і над русалками на дні, які до мертвих у човні ворушать синіми губами. Якусь поезію Целана чи світський кант Сковороди, і кожна мріє з-під води про молодого капелана.